У Каті є цікаве захоплення – знімати за допомогою дрона приголомшливі кадри та робити з них різні анімації. Одне відео вона записала, коли дрон кружляв по колу над такою трикутною ділянкою. А нещодавно вона дізналася, що за допомогою дрона можна ще й виміряти площу. Це, звісно ж, зручно, та вміння самостійно виконувати обчислення ніколи не завадить. До речі, у нас є формула площі трикутника за довжинами сторін і радіусом описаного навколо нього кола, якраз для цієї ділянки. Детальніше далі у відео. Маємо трикутник А Б С. Довжини його сторін позначаємо маленькими літерами А, Б і С. Навколо нього описано коло з радіусом R. Площу S трикутника А Б С можна знайти за формулою S дорівнює А помножити на Б помножити на С поділити на чотири ер. Доведімо ж це. В іншому відео ми розглядали таку формулу, згідно з якою площа довільного трикутника дорівнює половині добутку будь-яких двох його сторін та синуса кута між ними. Застосуємо цю формулу до заданого трикутника А Б С. S дорівнює одна друга помножити на А, помножити на Б, помножити на синус кута С. Градусна міра кута С невідома, тож нам потрібно виразити синус С через інші величини. Згідно з наслідком із теореми синусів, у будь-якому трикутнику відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника, тобто двом його радіусам. Тож можемо записати, що С поділити на синус кута С дорівнює два ер. Зупини відео та вирази із цієї рівності синус кута С. Згідно із властивістю пропорції, синус кута С дорівнює С поділити на два ер. Отриманий дріб підставляємо у формулу замість синуса кута С. Спрощуємо вираз і маємо, що площа трикутника А Б С дорівнює добутку довжин усіх його сторін, поділеному на чотири ер, що й потрібно було довести. Тепер ти знаєш ще одну формулу площі довільного трикутника за радіусом описаного кола.
Якщо відомі всі сторони трикутника, то за допомогою цієї формули можна знайти радіус описаного навколо нього кола. Тож тримай таке завдання. Зупини відео та самостійно вирази із цієї рівності радіус описаного кола. Нумо звірятися. Згідно із властивістю пропорції, радіус кола, описаного навколо трикутника, дорівнює добутку А, Б і С, поділеному на чотири С. Збережи собі цю формулу, а краще запам'ятай, вона не раз стане тобі в пригоді. Наприклад, у наступній задачі. Розглянь зображений на екрані трикутник А Б С. За цими даними потрібно знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Скористаймося цією формулою. Підставляємо в неї відомі дані. Як бачиш, нам не вистачає площі трикутника S. Оскільки в трикутнику відомі тільки довжини сторін, його площу можна знайти за формулою Герона, про яку в нас є окреме відео. Тож за допомогою цієї формули самостійно знайди площу трикутника А Б С. Нумо звірятися. Спершу знаходимо півпериметр шістнадцять сантиметрів. Далі у формулу Герона підставляємо відомі значення і маємо таке. Перш ніж виконувати множення, цей вираз ще можна спростити. дванадцять записуємо як добуток чисел три і чотири, а далі корінь із цих добутків подаємо як добуток таких коренів. Остаточно спрощуємо вираз і маємо площу трикутника А Б С двадцять чотири квадратних сантиметри. Залишається останній крок – знайти радіус описаного кола. Замість S підставляємо знайдену площу, спрощуємо дріб і маємо радіус описаного кола вісім цілих сто двадцять п'ять тисячних сантиметра. Запам'ятай, якщо відомі всі сторони трикутника та радіус описаного навколо нього кола, тобі стане в пригоді така формула. За нею ти можеш знайти не тільки площу трикутника, а й радіус описаного кола. А чим захоплюєшся ти? Напиши в коментарях. І підписуйся на канал. І з нами цікаво!